Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У Івано-Франківську попрощалися із загиблим військовослужбовцем Остапом Бринським.
тридцять шість років ми тішилися тобою, але останні місяці ти був на земному пеклі.
Майже сімдесят бойових вильотів та другий день народження після катапультування над Донеччиною. Історія військового льотчика Дмитра Шкаревського.
Мій літак почав руйнуватись. Полум'я було навколо, я вже розумів, що назад ніяк не повернусь.
Перший герой України із Прикарпаття за період дев'ятилітньої війни. Мати та побратими поділилися спогадами про загиблого військовослужбовця Тараса Сенюка.
Він вселяв в нас впевненість і розуміння, що ситуація контрольована. Я його вважав і вважаю досі елітою Збройних сил.
На Алеї Слави міського кладовища у селі Чукалівка Івано-Франківської громади в День Незалежності України вшанували пам'ять полеглих воїнів. Як розповів Суспільному міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків, у російсько-українській війні загинуло триста чотири бійці із територіальної громади, ще п'ятдесят шість воїнів, з його слів, вважаються зниклими безвісти.
Сьогодні в цей день молитва твориться на всіх кладовищах міста Івано-Франківська і нашої франківської громади. Тобто в всіх селах, скрізь, де поховані наші герої, приблизно близько сто п'ятдесят тут зараз поховань є саме на цьому місці.
Віддати шану загиблим воїнам прийшли жителі громади, родичі бійців, представники влади й духовенства. Матір полеглого вісімнадцятирічного бійця Тараса Стахіва Надія Стахів каже, син був уособленням незалежності. Він, за її словами, загинув п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року при обороні селища Опитне поблизу Бахмута, не доживши три дні до свого дев'ятнадцятиріччя.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, не задумуючись, вирішив стати на захист нашої України. Для нього незалежність – це є воля, це є любов до рідної країни, це є майбутнє нас, його батьків, майбутнє його друзів, яких він дуже сильно любив.
Вшанувати пам'ять полеглого воїна Василя Гуцуляка прийшли батьки Марія та Михайло. Їхній син загинув дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року на Луганщині. Воїн боронив Україну у складі десятої гірсько-штурмової бригади з дві тисячі чотирнадцятого року, розповідає мати героя Марія Гуцуляк.
Він був досить мотивованою людиною. Він перші ж дні пішов двадцять п'ятого числа він вже був на війні. Ну, він був, ну, ще з чотирнадцятого, але у п'ятнадцятому, у двадцять другому зразу тільки почалося, він зразу другий же день сам пішов. Треба захищати, ми тут живемо, це наша країна, наша держава. Жінка відмовляла, і я також відмовляла не йти перші дні. Він сказав, ні, я маю бути там.
Ілона Шевченко, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
тридцять шість років. Ми тішилися тобою, особливо там малі студентські роки, які він був потішний, всі, всі знають, якийсь веселий, такий він якісь вірші вчора знайшли, чи позавчора читали, які він писав такі в школі. Але останні місяці ти був на земному пеклі. Спочивай тепер в раю.
Прощання із загиблим військовослужбовцем Остапом Бринським сьогодні розпочалося в архікатедральному соборі Івано-Франківська. Віддати шану полеглому воїну прийшли рідні, друзі, побратими й жителі громади.
Маємо дуже багато фотографій з того часу. Тепер останніми днями їх переглядаємо. Ми втратили дуже хоробре й шляхетне серце. Він піднявся на захист країни серед перших і не давав жодного послаблення у цій війні ворогові, так? Але й, мабуть, і собі самому.
Попрощатися з Остапом Бринським прийшла Рената Налисник. Разом, каже, навчалися у Києво-Могилянській академії, товаришували. Жінка каже, Остап завжди відстоював і захищав інтереси українців.
Остап завжди був надзвичайно доброю, щирою людиною, неймовірним другом, патріотом. І важко взагалі говорити, так, але він був надзвичайним чоловіком, батьком. У нього залишилась маленька донечка Соломійка, і важко описати цей біль, напевно, він, напевно, не міг залишатися цивільним.
Опісля богослужіння труну із загиблим військовослужбовцем понесли вулицями Івано-Франківська. Чин похорону відбувся на кладовищі в урочищі Дем'янів Лаз.
Як символ держави, якій вірно, віддано й до кінця служив вам ваш чоловік, прийміть цей прапор.
Як написала у Фейсбуці дружина загиблого військовослужбовця Младена Качурець, загинув Остап дев'ятнадцятого серпня під час мінометного обстрілу поблизу Бахмута на Донеччині. На війні він був чотирнадцять місяців.
Оксана Василик, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Це вже після того, як е, після місяці лікарні я вернувся додому і вирішив зробити <laughs> татуювання в честь того, що я вижив. І зобразив свій літак, на якому летів, слова «Я вижив» і дата катапультування десятого нуль другого двадцять третього року.
Про свій другий день народження військовий льотчик Дмитро Шкаревський розповідає детально, хоча від дня катапультування над Донеччиною минуло більше півроку. Військовий пригадує, о третій ночі пролунав сигнал ворожої атаки з півдня. Каже, як і зазвичай, піднявся в небо, втім тієї ночі літак капітана було пошкоджено.
Мій літак почав руйнуватись. Полум'я було навколо, я вже розумів, що назад ніяк не повернусь. Впевнившись в тому, що коли я буду катапультуватись, мій літак не впаде ні в який населений пункт, після цього катапультувався.
Перелом хребця, наскрізні осколкові поранення та місяці реабілітації. Це був сімдесятий бойовий політ двадцятишестилітнього капітана Дмитра Шкаревського, якого побратими знають під позивним «Ектор».
У мене в сім'ї взагалі військових не, немає. Батько на той час подумав, що було б класно віддати сина в якийсь військовий ліцей, можливо, щоб, ну, захотів мені, як і всі батьки, своїм дітям якогось кращого майбутнього. І він подумав, що саме військовий ліцей дасть мені в моєму дитинстві, так сказати, ту закалку, ту дисципліну, що з мене виросте, ну, справжній чоловік і в майбутньому, можливо, захисник батьківщини.
Те, що російський агресор масово вторгнеться в Україну, Дмитро Шкаревський не вірив до останнього. Втім, розповідає, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року вже виконував бойові завдання в українському небі.
Відчуття, коли ти дійсно збиваєш той самий калібр або якийсь шахед, то це, можливо, якась частинка радості, тому що ти розумієш, що ця ціль, вона летіла як, ну, не в якусь там інфраструктуру, а як показує практика, в чийсь жилий будинок або в дитячий садок. Відповідальність за свої дії і що ти розумієш, що треба це зробити і ніяк інакше.
Дмитро Шкаревський каже, українські військові льотчики віддаються на всі сто відсотків, закриваючи українське небо від ворожих атак. Посилення вітчизняної авіації, зі слів капітана, суттєво пришвидшило наближення перемоги та врятувало б тисячі українців.
Коли вже в Україні буде нарешті еф шістнадцять, я сподіваюся, це буде вже дуже скоро, то Ми москалям дамо зрозуміти, що небо вже не їхнє. В той день, коли нарешті здобудеться перемога, ми зберемось, так сказати, нашими всіма льотчиками і там над нашим Франківськом гарно пролетимо, щоб люди бачили і розуміли, що от, от наша перемога, наші хлопці вільно літають в небі.
Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Включила телевізор і дивлюся, голос. Голос Тарасовий, а от то тако, плечей нема нічого, лице отаке.
Наталія Сенюк згадує, як тоді, коли в Україні розпочалася антитерористична операція, побачила по телевізорі свого сина, командира одного з батальйонів дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади високомобільних десантних військ Збройних сил України Тараса Сенюка.
То це якраз там бойові дії. Бачите, рани є, вже зажили, слава Богу. Три чорний, заморчений, подивіться, який. Цей телефон у мене є вдома. Це лейтенант.
Тепер він Герой України, перший у такому статусі від Прикарпаття за період дев'ятилітньої війни.
Так, такий він був молодий. Ну, так поменше це все, бо це все в порохах. Я не...
Це звання Тарас Сенюк отримав посмертно.
То невістка Оля мені сказала, що, що там дійсно йде війна і що, що там дуже важко. Це він виїхав звідти восьмого або сьомого березня. З дев'яносто п'ятої бригади виїхала колона прямо туди на Донецьк.
Десантники разом із військовослужбовцями Національної гвардії України здійснили тоді ряд операцій під керівництвом Тараса Сенюка, каже Мирослав Гай, який приймав участь у цих операціях в складі добровольчого формування Національної гвардії України. Зокрема, вони зайняли гору Карачун поблизу Слов'янська та обстрілювали звідти сепаратистів.
У людей на той момент недосвідчених, які війни не бачили. От він вселяв в нас впевненість і розуміння, що ситуація контрольована. Тобто він фактично своїм прикладом показував, яким чином має поводитися в тих чи інших небезпечних ситуаціях військовослужбовці. Тарас Сенюк, Тарас Михайлович був одним з найфаховіших військових, якого я зустрічав за всі десять років війни. Я його вважав і вважаю досі елітою Збройних сил.
Віталій Марків, офіцер батальйону оперативного призначення штурмової бригади «Буревій» Національної гвардії України, каже, Тарас Сенюк врятував життя йому та його побратимам із Національної гвардії під час виходу з оточення.
На той момент ми були озброєні лише стрілецькою зброєю. І так як ми тоді були з Майдану, і тобто була пропозиція Тарасу безперешкодно вийти, але що він залишив сорок сім гвардійців, які були на той момент. Ми тоді виділялися іншим видом форми. Тарас прийняв рішення, що ні, ми свої не кидаємо. Ми якщо будемо виходити, ми будемо виходити всі разом. Так сталося, що під час одних з пропозицій скласти зброю вже поступила інформація, що на той момент бойовики підтягували свої вогневі засоби для знищення наших військової техніки. Було прийнято рішення виходити з цього оточення. Ми вийшли, тоді командував цим боєм Тарас Сенюк.
Є витяг разом з цим справленим.
Загинув Тарас Сенюк третього червня дві тисячі чотирнадцятого року під час бойового виїзду від кулі снайпера, каже Мирослав Гай.
Все є.
Як вони пояснювали, врізалися в укріпрайон противника, війшли. От, і він був уражений калібром дванадцять і сім, бронежилет було пробито наскрізь, і він загинув. Він йшов в передовій машині.
Перед тим, як він загинув, він загинув третього червня, він приснився Лізі, своїй донечці. Такий дуже гарний, у військовій формі. І сказав: Лізонько, я тебе дуже люблю.
Тарас Сенюк посмертно отримав звання Герой України та військове звання полковник.
Я знаю, що тепер теж дуже важко, дуже багато загиблих, дуже багато. Але ті, що загинули в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому і до двадцять другого року, вони теж воювали за нашу Україну. І хотілося б, щоб наша Україна любила своїх дітей так, так як наші діти любили свою Україну, щоб ніколи за них не забували.
Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.